Bonjour mes amis, enchanté de vous voir. Commençons notre leçon. Unité 1. Jacques Tardieu et sa famille. Leçon 2. Заняття друге. Повторимо нову лексику. Répétez après moi. La famille. Le père. La mère. Le frère. La sœur. Le grand-père. La grand-mère. Le chat. Le chien. La tête. Les yeux. La dent. Les cheveux. Noir. Bleu. Rouge. Blanc. Marron. Vert. Jaune. Le stylo. Le feutre. Le crayon. Le chapeau. Le bonnet. L'écharpe. Les bottes. Les chaussures. La jupe. Le pantalon. La robe. Il nage. Elle regarde la télé. Il met sa chemise. Elle dessine une image. Il va à la pêche. Сьогодні у нас граматичне заняття. La grammaire – граматика. La grammaire. І перше, що ми розглянемо, les pronoms – особові займенники. Частина з них вам вже відома. Отже, займенники поділяються на однину, коли йдеться про одну особу, та множину – кілька осіб. Однину ви вже знаєте. Повторимо. Répétez. Je, tu, il, elle. Множину треба вивчити. Повторюйте за мною. Nous, vous, ils, elles. Зверніть увагу, що у французькій мові є тільки чоловічий рід та жіночий. Два роди. Середнього роду немає, не існує, тільки чоловічий та жіночий. Якщо подивитися на займенники множини il, elle, Ми використовуємо ils – вони, коли йдеться про хлопчиків, elles з літерою S на кінці, коли йдеться про дівчат. Отже, повторимо ще раз. Répétez. Je, tu. Il, elle. Nous, vous. Ils, elles. Ми розглянули займенники не випадково, бо вони нам сьогодні знадобляться. Сьогодні ми починаємо знайомством із дієсловом та відмінюванням дієслів. Дієслово французькою le verbe відповідає на питання, що робити, que faire, тобто позначає дію. Усі слова в французькій мові поділяються на три групи в залежності від закінчення. Перша група – це дієслова, які мають закінчення «er», наприклад, nager – плавати. Друга група – це дієслова, які мають закінчення у початковій формі «ir», наприклад, sortir. Третя група – до неї належать неправильні дієслова, тобто це дієслова з іншими закінченнями та які відмінюються не за правилом. Якщо дієслова, які належать до першої, до другої групи, відмінюються за правилом, однаково майже, то до третьої групи належать дієслова, які треба запам'ятовувати. І ми по черзі будемо їх зустрічати, вивчати. Їх не дуже багато, але їх треба запам'ятати. І перше дієслово третьої групи, яке ми вивчимо сьогодні, це дієслово être – бути. Це базове дієслово, важливе, його використовують для побудови речення, бо це дієслово-зв'язка. Також використовують для формування минулого та майбутнього часу. Спочатку розглянемо його, вивчимо, а потім будемо вчитися використовувати у реченнях. Отже, спочатку прослухайте, як звучить відмінювання дієслова être. Je suis, tu es, il est, elle est. Nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Зверніть увагу на форму «ви є» vous êtes. Ви чуєте, що ми читаємо, промовляємо останню літеру у слові «vous» – «ви». Літера «С» читається, бо вона стає літерою зв'язкою, тобто зв'язує два слова між собою vous êtes, vous êtes.
Répétez après moi. Повторюйте за мною. Je suis. Tu es. Il est. Elle est. Nous sommes. Vous êtes. Ils sont. Elles sont. Чудово, merci. Ще раз. Je suis, tu es. Il est, elle est. Nous sommes. Vous êtes. Ils sont, elles sont. Розглянемо, як використовується дієслово зв'язка être у реченнях. На прикладах. Перше речення. Je suis chauffeur. Я шофер. Ви бачите, що при перекладі дієслово être je suis, suis зникає. Ми його не перекладаємо. Я шофер, je suis chauffeur. Далі слухайте та повторюйте за мною. Ти піаніст. Tu es pianiste. Він тракторист. Il est tractoriste. Вона парашутист. Elle est parachutiste. Ми програмисти. Nous sommes programmeurs. Ви лікарі. Vous êtes médecin. Зверніть увагу, у слові médecin літера Е не промовляється, яка стоїть після Д. Médecin, médecin. Далі. Вони клоуни. Ils sont clowns. Вони вчителі. Elles sont professeurs. При будові подібних речень використання дієслова être в зв'язки обов'язкове, не забувайте. Взагалі, дієслово être ми можемо вживати у декількох випадках. І перший з них – це коли ми говоримо про національність. Тренуймося. Répétez. Я українка. Je suis ukrainienne. Ти українець. Tu es ukrainien. Він француз. Il est français. Вона французька. Elle est française. Ми англійці. Nous sommes anglais. Ви італійці. Vous êtes italiens. Вони китайці. Ils sont chinois. Вони японки. Elles sont japonaises.
Другий випадок вживання – це коли ми говоримо про наше походження. Наприклад, répétez. Я з Луцька. Je suis de Луцьк. Ти з Києва. Tu es de Kyiv. Він з Лондона. Il est de Londres. Вона з Парижа. Elle est de Paris. Ми з Марселя. Nous sommes de Marseille. Ви з Ліона. Vous êtes de Lyon. Вони з Бреста. Ils sont de Brest. Вони зі Страсбурга. Elles sont de Strasbourg. Зверніть увагу, якщо ми походженням звідки використовуємо прийменник de для зв'язки. Je suis de, tu es de, il est de і так далі. De – це значить, позначає з, звідки ти. De Paris, de Kyiv, de Kharkiv. Ми з вами вже сказали, хто ми за національністю, звідки ми, і зараз можемо сказати, де ми зараз знаходимося, місце знаходження. Теж використовуємо дієслово être – бути, як дієслово зв'язку. Répétez après moi, повторюйте за мною. Я в Україні. Je suis en Ukraine. Ти в Канаді. Tu es au Canada. Він в Іспанії. Il est en Espagne. Вона в США. Elle est aux États-Unis. Aux États-Unis. Ми в Англії. Nous sommes en Angleterre. Ви у Франції. Vous êtes en France. Вони в Японії. Ils sont de Japon. Вони в Бразилії. Elles sont au Brésil. Чудово! Сподіваюсь, у вас все виходить. І як ви вже бачили, також можемо використовувати дієслово зв'язку être, коли говоримо про професії. Потренуймося ще раз. Répétez. Я лікар. Je suis médecin. Médecin. Ти кухар. Tu es cuisinier. Cuisinier. Він актор. Il est acteur.
Acteur. Вона співачка. Elle est chanteuse. Chanteuse. Ми поліцейські. Nous sommes policiers. Policiers. Ви пожежники. Vous êtes pompiers. Pompiers. Вони музиканти. Ils sont musiciens. Musiciens. Вони продавчині. Elles sont vendeuses. Vendeuses. І останній випадок вживання дієслова être на сьогодні. Це коли ми говоримо про свої почуття, стан або риси характеру. Répétez. Я щасливий або щаслива. Je suis heureux. Je suis heureuse. Ти спокійний, спокійна. Tu es tranquille. Tu es tranquille. Він сумний. Il est triste. Вона відповідальна. Elle est responsable. Responsable. Ми хворі. Nous sommes malades. Ви багаті. Vous êtes riche. Riche. Вони ліниві. Ils sont paresseux. Paresseux. Вони працьовиті. Elles sont travailleuses. Travailleuses. Отже, розглянувши різні випадки вживання дієслова être – бути, ви можете зробити презентацію себе, знайомство, вже більш детальною, цікавою. Що ви вже можете розповісти про себе? Подивимось приклад. Bonjour, добрий день. Je m'appelle Marie, мене звати Марі. J'ai 10 ans, мені 10 років. Je suis ukrainienne, я українка. Je suis de Kharkiv, я з Харкова. Maintenant, je suis en France. Зараз я знаходжусь у Франції. Je suis chanteuse, я співачка. Je suis heureuse, я щаслива. Далі ви можете додати речення про свою родину, хто вони, як звуть, вік, чим займаються, про своїх друзів. І ви здивуєтесь, скільки ви вже зможете сказати французькою про себе.
Потренуйтесь, складіть письмову розповідь про себе, потім розкажіть її, не читаючи. Запишіть свій голос, прослухайте себе, щоб оцінити свої вміння. Успіху! Ми закінчили розгляд нового матеріалу на сьогодні та переходимо до вправ, які потрібно виконати самостійно після заняття, щоб закріпити свої знання. Exercice 1. Вправа перша. Побудуй речення. Треба вставити дієслово être – бути у потрібній формі, прочитати ці речення, зробити переклад та записати. Exercice 2. Вправа друга. Всі форми дієслова être переплутались, вони знаходяться не на своїх місцях. Треба виправити помилки, потім прочитати, зробити переклад та, як завжди, записати у свій зошит цю вправу. Exercice 3. Вправа третя. Аналогічна вправа. Треба заповнити пропуски, тобто вписати дієслово être у потрібній формі, прочитати текст та зробити переклад. Exercice 4. Вирішіть кросворд та дізнаєтесь, кому належать всі ці речі. Для цього потрібно згадати, як називаються речі, які намальовані, як пишуться ці слова, вписати та прочитати ім'я, кому вони належать. Les devoirs – домашнє завдання. Треба повторити слова та речення для діалогів, вивчити відмінювання дієслова être, причому вивчити його як вірш, щоб ви могли його відмінювати, не замислюючись. Je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont. Виконати всі вправи, що ми зустрічали під час заняття усно, а вправи першу, другу та четверту письмово. І наприкінці складіть розповідь, презентацію про себе, зробіть її письмово, потім запишіть себе та прослухайте свою розповідь. Виконавши всі завдання, переходьте до третьої частини нашого відео, де зможете перевірити правильні відповіді до своїх вправ. Перевірка домашньої самостійної роботи. Exercice 1. Вправа перша. Je suis grand. Я великий, я дорослий. Tu es petit. Ти маленький. Il est très grand. Він дуже великий. Nous sommes à Paris. Ми у Парижі. Vous êtes à Toulouse. Ви в Тулузі. Ils sont à Bordeaux. Вони в Бордо.
Exercice 2. Je suis grand et toi aussi, tu es grand. Я великий, ти теж, ти великий. Ils sont à Paris et vous êtes à Kharkiv. Вони в Парижі, а ви у Харкові. Nous sommes programmeurs, ми програмисти, et nos amis sont architectes, а наші друзі – архітектори. Ce sont les oiseaux de Caroline, це птахи Кароліни. Ils sont petits, вони маленькі. Et ça, c'est son chat, а це її кіт. Il est grand, він великий. Exercice 3. La famille de Gérard, родина Жерара. La famille de Gérard est petite. Родина Жерара маленька. Ils sont quatre. Їх четверо. Notre professeur, Monsieur Lebois, demande à Gérard. Наш вчитель, Месьє Лебуа, питає Жерара. Vous êtes combien? Скільки вас? Nous sommes quatre. Нас четверо, dit Gérard, каже Жерар. C'est Martine. Це Мартіна. Elle est la sœur de Gérard. Вона сестра Жерара. Gérard dit à Martine. Жерар каже Мартині. Tu es encore petite. Ти ще маленька. Regarde, comme je mets mes chaussures. Як я одягаю моє взуття. Et Martine dit. А Мартіна каже: Non, je suis grande. Ні, я доросла. Je mets très bien mes chaussures. Я взуваю дуже добре моє взуття. Ma robe et mon bonnet, tout comme toi. Моє плаття та мою шапку зовсім як ти. Exercice 4. Bottes, pantalon, robe, chemise, bonnet, jupe. Ім'я цієї дівчини Сабін.